Ну, бо дивіться, насправді, от в нас те, що постраждало, маневрена генерація, теплові електростанції, гідроелектростанції, е, там це те, що називають вісім, навіть дев'ять назвав Зеленський, це вже такий вже рекорд. Спочатку називали було сім, потім вісім, тепер дев'ять гігават. Це установлена потужність, це не це всі блоки, які просто стоять і обрахована їхня потужність, коли їх будували. А те, що використовувалось реально, так, то було суттєво менше, тому що вже дещо не було потрібно, дещо законсервували, дещо зняли обладнання. Тому реально те, що от постраждало, це шість тисяч мегаватт, з них от тисячу мегаватт – це фактично Дніпрогес. З тих шести тисяч мегаватт планують до осені відновити три тисячі мегаватт. Такий план. Якщо в гігаватах говорити, то шість гігаватт постраждало, три гігавати відновлять, планують відновити, ну дай Бог, щоб відновили, тому що там багато питань. три гігавати – це дефіцит, і є ще дефіцит у нас додатковий з двадцять другого, двадцять другого, з двадцять третього року, там по підстанціям, те, що били Укренерго.